Тому що не всі інсталятори навіть розуміють, а навіщо нам енергоефективний насос. Коли ми застосовуємо замість трьохшвидкісного насоса у побутовому сегменті енергоефективний, ми зразу економимо 55 Вт. І там немає цього індексу енергоефективності, то є два варіанти. Або цей циркуляційний насос зроблений далеко не в Європі, або він просто не відповідає стандарту цьому європейському, загальноєвропейському, і виробник не акцентує на цьому увагу. Якщо люди не приділяють увагу якості теплоносія, то треба двічі подумати, чи варто вам застосовувати цей насос. У нас система досить розумна, ми використовуємо котельню на тепло, на холод, то у нас термін окупності взагалі може досягати там 2-3 років. Взагалі в Європі є 4 виробника циркуляційних насосів реальних. Це взагалі самий енергоефективний насос в світі. Був в цьому році презентований прототип. Мені обіцяють, що в наступному році цей насос стане доступним для продажу.
Так, всім доброго дня. Мене звати Євген, ви на каналі Build Your Life. І сьогодні в мене в гостях Віталій Суржик. Доброго дня, Віталій.
Всім привіт, привіт, Жень, дякую за запрошення.
Тобі дякую, що знайшов час на цю бесіду. Хто не знає, Віталій є представник заводу IMP Pumps, це завод-виробник циркуляційних і взагалі насосного обладнання із Словенії. І сьогодні поговоримо на тему циркуляційних насосів, енергоефективності. Ну і коротко на початку, по традиції, попрошу тебе зробити таку коротку презентацію компанії, де ти працюєш, виробництво, на чому сфокусована компанія, які, можливо, особливості, де знаходиться, да, і щось, якісь цікаві факти.
В першу чергу ще раз дякую за запрошення. Тоді декілька слів про нашу компанію. Компанія IMP Pumps є виробником насосного обладнання. Компанія була заснована в 1947 році і спеціалізувалась і спеціалізується на виробництві насосного обладнання. Новітня історія компанії почалася в 2002 році після приватизації її нашим власником і генеральним директором Дамір Поповичем. А на даний момент ми маємо дві виробничі локації в Словенії. Це перша локація біля міста Коменда. Є у нас інженерний, скажімо так, хаб, де розміщені сучасні виробництва, які були винесені з Любляни, і там один із наших основних виробничих комплексів. Також інша виробнича локація знаходиться у нас в місті Метліка, це на кордоні з Хорватією. Там у нас відбувається виробництво статору, ротору і повна автоматизована лінія по виробництву циркуляційних насосів НМТ Міні. Наскільки мені відомо, то ми в цьому році суттєво розширюємося. У нас з'являться найближчим часом додаткові виробничі локації. Поки не буду казати, які саме, бо сам не знаю, сам не був, сам не інспектував. Коли буде можливість, то поїду, перевірю і вам також про це розповім.
Але всі локації будуть у Словенії, так?
Да, у нас всі виробничі локації в Словенії, у нас немає закордонних виробничих площадок. У минулому році компанії було 75 років. Ми досить активно розвиваємося, і наша компанія має спеціалізацію безпосередньо насосного обладнання. Ми не займаємося всім спектром інженерних мереж. Ми 75 років спеціалізуємося на виробництві насосів, в тому числі циркуляційних насосів, це наш основний продукт. Декілька років ми почали розвивати ще сегмент багатоступеневих насосів, взагалі насосів для систем водопостачання. І в цьому напрямку активно зараз також працюємо.
Таке цікаве питання на рахунок взагалі тенденцій, світових тенденцій, і, зокрема, в нашій області опалення, водопостачання вже досить багато років, якби всі виробники рухаються в напрямку енергоефективності, скорочення затрат на систему опалення і так далі, і в тому плані випуску більше енергоефективних продуктів. От якщо, наскільки я знаю, в минулому році на законодавчому рівні у нас в Україні було прийнято правило щодо ввозу в Україну високоенергоефективних насосів і заборона низькоефективних насосів. Скажи, будь ласка, наскільки оце правило нововведення вплинуло на вашу роботу в Україні і взагалі, можливо, на ринок циркуляційних насосів в Україні?
Ну, з твого дозволу я для наших глядачів скажу декілька, скажімо так, поясню, в чому причина і в чому суть цих всіх нововведень.
Угу. Да, звичайно.
Дійсно, у нас зараз відбувається синхронізація законодавчої і технічної бази з Європейським Союзом. В Європі вже досить довгий час заборонено продаж трьох швидкісних циркуляційних насосів з мокрим ротором.
Угу.
Там був вже досить давно створений технічний регламент, який виконує оцінку енергоефективності насосу, і введено такий технічний показник, як індекс енергоефективності. Тобто зараз і в Європі, і вже діючий у нас індекс енергоефективності циркуляційного насоса з мокрим ротором, наші інколи їх називають безсальниковий циркуляційний насос, Це значення має бути менше, ніж 0,23. Якщо циркуляційний насос будь-якого виробника, не включаючи IMP Pumps чи там інших, має значення менше, ніж 0,23, 0,23, 0,22, 0,21, 0,18, 0,15, 0,14, то цей насос відповідає цьому стандарту, його можна розповсюджувати, продавати на території Європейського Союзу і на території України відповідно.
Угу. Угу.
Є технічний регламент, який це все розписує, методологію оцінки, і кожен європейський виробник має вказувати на маркування насоса індекс енергоефективності. Якщо ви бачите європейський, умовний європейський насос без брендів, і там немає цього індексу енергоефективності, то є два варіанти.
Угу.
Або цей циркуляційний насос зроблений далеко не в Європі, або він просто не відповідає стандарту цьому європейському, загальноєвропейському, і виробник не акцентує на цьому увагу.
Зараз в Україні дозволено імпорт лише енергоефективних насосів, вірно? Циркуляційних.
Да, що стосується циркуляційних насосів з мокрим ротором потужністю до 2,2 кВт, то дозволено імпорт і розповсюдження енергоефективного циркуляційного насоса, який відповідає технічному регламенту. Ти ще питав стосовно, як взагалі ситуація на ринку в зв'язку з цими змінами і як ситуація нашої компанії, да,
Угу. Угу. Ну, вплинуло на вашу компанію, так.
в зв'язку з тими обставинами, з якими ми стикнулися. Що стосовно взагалі заводу виробника, ми на даний момент ще виготовляємо трьохшвидкісні циркуляційні насоси.
Угу.
У нас є, ми постачаємо продукцію більш ніж 75 країн світу, і є певні ринки, де цей насос досить популярний, і там клієнти хочуть бачити саме цей насос. Ну, в цьому є ще причина, тому що перш ніж встановити енергоефективний насос, тебе має система твоя опалення має відповідати певним технічним стандартам, особливо якість теплоносія.
Ну, так.
Якщо люди не приділяють увагу якості теплоносія, то треба двічі подумати, чи варто вам застосовувати цей насос, тому що там є певні технічні моменти, з якими ви можете стикнутися в експлуатації.
Угу.
Це перше. Друге, що стосовно наших позицій, то ми особливо не втратили позиції на ринку, тому що у нас є широкий перелік наших партнерів, з якими ми працювали, і ми просто вже довгий час переключали всіх наших клієнтів і рекомендували використовувати енергоефективний насос. У нас є повна виробнича лінійка від ДН-15 до ДН-100 енергоефективного насосу з тиском від 3 до 18 метрів, і ми можемо комплектувати будь-який об'єкт, будь-яку задачу, замість трьохшвидкісного запропонувати енергоефективний.
Угу.
У нас в цьому обмежень і проблем немає.
Енергоефективні насоси, вони апріорі дорожчі, ніж там стандартні трьохшвидкісні насоси. От наскільки енергоефективність перекриває цю цінову різницю? Чи готові люди в Україні, ну, платити за енергоефективність?
Енергоефективність в будь-якому випадку є. Якщо ще дозволиш, я декілька моментів скажу про технічну складову енергоефективного насосу, щоб також люди були в курсі і розуміли, тому що не всі інсталятори навіть розуміють, а навіщо нам енергоефективний насос.
Так, звичайно.
В першу чергу, особливо коли це твердопаливна котельня, і насос стоїть на котловому контурі, і мені інсталятор каже, а навіщо? Тому що він кача з постійною там продуктивністю. Наприклад, він кача там 6 кубів і все, і він там не треба його регулювати, якби частотником, не треба змінювати його продуктивність. Перший головною відмінністю, тому що це у нас по факту енергоефективний насос в розібраному вигляді. І от бачите, у нас тут є ротор. Ротор – це постійний магніт. І тут є обмотки. Якщо, звичайно, у нас трьохшвидкісний насос – це асинхронний двигун, то це у нас вже двигун на постійних магнітах. У всіх виробників така сама плюс-мінус технологія, це досить відома технологія, енергоефективна, і за рахунок використання зовсім іншої технології ми досягаємо енергоефективності. Якщо казати в цифрах, що це може бути? Наприклад, візьмемо всім відомий насос будь-який 25 на 6 нашого виробництва, трьохшвидкісний, він має енергоспоживання 90 Вт. Якщо казати про оцей насос NMT Mini, це наш флагман, то він має 6-метровий насос, при тих же параметрах має енергоспоживання 35 Вт. Тобто, коли ми застосовуємо замість трьохшвидкісного насоса у побутовому сегменті енергоефективний, ми зразу економимо 55 Вт. За рахунок цього досягається основний момент енергозбереження і енергоефективності. Додатково цей насос ще має експлуатаційні можливості і, скажімо так, програмні можливості, тому що там прописані певні алгоритми, коли і як має діяти насос, і, наприклад, коли у нас засувка або трьохходовий наш клапан закривається, у нас немає потреби прокачувати таку кількість теплоносія, і нас насос розуміє, і він зменшує свою продуктивність. Це додаткова ефективність і додаткове енергозбереження. Але основне – це технологія. Основна, яка досягається за рахунок провадження двигуна на постійних магнітах.
Такий варіант. За скільки може окупитися заміна старого насосу на енергоефективний? За один сезон це можливо чи ні?
Дивися, я робив такі розрахунки до війни, і в мене виходило, що якщо по побутовому сегменті використати замість, ну, наприклад, в тебе потреба міняти замінити циркуляційний насос, вийшов у тебе, наприклад, з ладу, і ти стоїш перед вибором його робити заміну на трьохшвидкісний такий же або енергоефективний.
Угу.
Якщо брати це по нашому продукту або по інших європейських виробниках, то термін окупності по побутовому сегменті в мене складав 5,5 десь років.
Угу.
Це за рахунок цієї технологічної економії, не враховуючи ще експлуатаційну.
Угу.
Просто беремо 55, умножаємо на час використання цього насосу, на довжину опалювального періоду, на тариф 1,68, це було до війни, і ми отримуємо 5,5 років. Що стосовно в комерційному сегменті, то в зв'язку з тим, що складова і вартість енергоносіїв для комерційного сегменту більша, то економія в комерційному сегменті досягається ще швидше. В кожному випадку треба рахувати індивідуально, тому що там економія може варіюватись. Наприклад, в цьому насосі економія там більше, ніж 2 рази. Якщо взяти для прикладу, у нас наш насос 65190, це у нас трьохшвидкісний, він має 2,2 кВт в середньому там енергоспоживання. Якщо взяти наш енергоефективний насос з такими же параметрами, він має там 1,5 кВт. От ми маємо пряму економію 750 Вт, тому ми можемо от порахувати, є насос, він скільки годин працює у нас в році.
Угу.
Зараз дуже багато насосів не тільки під час опалювального періоду, а, наприклад, на холод вони також використовуються. Там, якщо у нас система досить розумна, ми використовуємо котельню на тепло, на холод, то у нас термін окупності взагалі може досягати там 2-3 років, це більш ніж реально. І так кожен для себе може порахувати. Якщо комусь цікаво, я просто, або у когось є якась задача, я можу розказати, нехай до мене звернуться люди, я розкажу, як це можна навіть інвестору просто взяти і порахувати, нічого тут складного немає.
Ну, якщо в когось є питання, то пишіть в коментарях, будемо відповідати. Наступне запитання до тебе таке більш стосується ринку. От у нас якби більш-менш сталий ринок циркуляційних насосів є і, умовно, так би мовити, да, бренди, які вже сформували себе на ринку. А скажи, будь ласка, кого ти бачиш основним конкурентом на ринку України для твого бренду, для IMP Pumps?
Ну, ти правильно сказав, в принципі, і в Європі, і в Україні ринок відносно стабільний, да, в насосному бізнесі є, скажімо, такі потужні гравці. Це Wilo, Grundfos, DAP, всі їх знають, EMP. Взагалі в Європі є 4 виробника циркуляційних насосів реальних, які мають виробничі площадки і виробничі локації в Європі. Це Wilo, Grundfos, DAP і IMP Pumps. IMP Pumps, наша компанія, на жаль, в основному спеціалізується на циркуляційних насосах. Якщо Wilo, Grundfos і DAP, вони мають там ще купу додаткових продуктів, свердловинні насоси, каналізаційні насоси, то у нас основний продукт – це циркуляційний насос, на якому ми концентруємося і на який ми стараємося дати для наших клієнтів і для споживачів максимально ефективний і максимально якісний продукт. Зараз, да, декілька років ми почали ще працювати в сегменті водопостачання, але навіть в цьому сегменті в нас, скажімо, продуктова лінійка нам набагато вужча, ніж у всіх озвучених вище компаній. Якщо взяти сегмент циркуляційних насосів, то ми в Україні також 4 ці основні гравці, які в тій чи іншій долі займають ринкові позиції. І я, по моїй аналітиці, плюс-мінус ця ситуація стабільна вже більше 5-7 років, і там різниця там 3-5% між тим, яка компанія більша, яка менша, але плюс-мінус ринок сформований і він так працює вже досить довгий час.
Ну от IMP Pumps, він із Словенії, да? Якщо порівняти, наприклад, економіку Італії, Німеччини, Словенії, звичайно, економіка Словенії набагато менша. І, звісно, якби, навіть в цих умовах, да, якщо брати розвиток цих брендів в Європі, ну, изначально стартові умови не однакові, да, так би мовити. А скажи, за рахунок чого IMP Pumps може конкурувати з такими ринками і брендами з Німеччини, з Італії?
Ну, дивися, ти правильно сказав, да, Словенія – це не такий потужний стартовий ринок. Да, населення Словенії складає трошки більше, ніж 2 мільйона людей. Відповідно, навіть якщо взяти базовий ринок, да, Словенії, то він, ну, досить невеликий, особливо коли ще на цьому ринку присутні такі гіганти, як Wilo, Grundfos.
Угу.
Але насправді ми, скажімо, не засмучуємося через це, тому що навпаки, це нам дає можливість і потенційно, да, завоювати певні ринки. На зараз ми працюємо більш ніж в 75 країнах світу.
А ми багато робимо як продукції під власним брендом, так багато робимо OEM продуктів. У нас є великі клієнти в США, є в Європі потужні клієнти, є клієнти в Італії, в Іспанії. Це наші основні такі ринки потужні, на яких ми досить вагому долю вже займаємо на даний момент. За рахунок того, що ми спеціалізуємося саме на циркуляційних насосах, ми можемо дати ринку, наприклад, декілька років, да, в зв'язку з тим, що була проблема полупнапівпроводників і цих всіх електротехнічних компонентів, то в Європі був дуже високий дефіцит циркуляційного насосу. І багато виробників, зараз дуже популярно стало виробники теплових насосів, і багато просто виробників циркуляційних теплових насосів не могли видати фінальний продукт, тому що в них все було, електроніка була, був теплообмінник, був корпус, був там буфер, ємність, а не було циркуляційного насоса. То вони звертались до нас, тому що і ми їм допомагали, і вирішували ці питання, тому що ми є реальними виробниками, у нас є виробничі потужності, і ми можемо досить гнучко підходити до виробничого процесу. І за рахунок цього дефіциту нам вдалося отримати і зайти на нові ринки, зайти до нових клієнтів і отримати досить потужні замовлення. Тим паче, що ми зараз дуже активно розвиваємося в сегменті OEM. У нас в цьому році була презентована в Мілані новий циркуляційний насос OEM NMT Neo, який має такі ж високі енергоефективні показники, як NMT Mini, і має надзвичайно конкурентну ціну. Я думаю, що найближчі 2-3 роки ви зможете побачити нашу продукцію в виробах дуже відомих європейських виробників і постачальників інженерних рішень.
Ну, це чудово насправді, тому що я от декілька місяців тому робив ще інтерв'ю з представником іншої словенської компанії Селтрон, і вони мені сказали, я запитав, ну, за рахунок чого, то Словенія маленька, таке саме питання, як і ти задав. Вони сказали, що за рахунок того, що їм потрібно було тягнутися до Німеччини, вони відразу почали розвивати свої технології. За рахунок того, що вони пішли якби не кількістю, а якістю, вони от вийшли на той рівень, який вони вийшли. Чи є у вас от такий же вектор напрямку діяльності, тобто розвиток технологій, який дозволяє вам бути на лідируючих позиціях в Європі в цьому ринку?
Ну, як я вже сказав, у нас є дуже широка лінійка циркуляційних насосів. Якщо взяти той вектор, який ми займаємося, досить потужну увагу приділяємо, це розвитку енергоефективності наших виробів. Да? Якщо взяти оцей насос NMT Mini, він був презентований в Мілані у 2017 році, то це саме енергоефективний насос в світі. Він має найкращий індекс енергоефективності. Жодного виробника нема насосу з таким індексом енергоефективності. Він був презентований у 2017 році, і жоден поки виробник не перевершив цей показник.
За рахунок цього, за рахунок того, що ми приділяємо велику увагу технологічності наших виробів, ми можемо прийти і сказати, у нас є якісний продукт, перевірений часом, з високим індексом енергоефективності, і клієнти до цього прислуховуються. Тим паче, що якщо взяти всі наші продукти, вони мають дуже високу надійність. Цей насос, я працюю в компанії з 2018 року, і жодного в мене не було рекламації з приводу там якогось причин, там, проблеми з електронікою, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось.
Як ти бачиш розвиток взагалі циркуляційних насосів? Це буде продовження вектору енергоефективності, тобто збільшувати, тобто, щоб вони ще були енергоефективніші, чи, можливо, використання якихось інших матеріалів, да, які там з-за цього там вони будуть, насоси будуть там чи легші, чи так далі, чи, можливо, ще якийсь вектор саме до розробки продуктів. Чи це буде виключно енергоефективність, як ти вважаєш?
Ну, дивись, якщо взяти, я не знаю, яка стратегія і яке бачення інших компаній. З того, що бачу, які в нас наші інженери роблять кроки в нашій компанії, то це перший, саме головне, це все-таки енергоефективність. Ми робимо продукти і стараємося, щоб вони були енергоефективними. Друге, це надійність. Ці продукти мають бути надійні, і ми за декілька років, у нас є такі продукти, як NMT Smart, NMT Max, це більш потужні енергоефективні насоси. В цьому році ми почали друге покоління цих виробів. Ми накопичили досвід виробництва, експлуатації цих насосів там попередні 5-7 років. І зараз наші інженери випустили другу генерацію, збільшили ще надійність, покращили їх експлуатаційні характеристики, збільшили можливість там автоматизації і інтеграції їх в систему розумних будинків. Це все є. І друге, і третє, це все-таки оптимізація ваги. Те, що я бачу, наші інженери досягають досить високих результатів в порівнянні навіть з іншими європейськими виробниками по вазі. Ми зменшуємо питому вагу насосу при тій же або навіть кращій надійності. І це також позитивно впливає взагалі на навантаження трубопроводів і на простоту монтажу. Ну, порівняй тобі піднімати 25 кг там, чи 19 кг насосу і монтувати його, то це простіше і додатково зменшує навантаження взагалі на трубопроводи, тобі треба менше опори там робити, менше всяких конструктивних рішень приймати для того, щоб в тебе система працювала і була стабільна.
Ну, звичайно.
Оці три вектори я можу виділити, те, що бачу в нашій компанії, те, чому ми приділяємо дійсно увагу.
Ну, на твою думку, які топ-продукти з асортименту IMP Pumps? Ну, давай беремо, ну, побутову лінійку, щоб там без промислової.
Ну, якщо взяти взагалі продуктову лінійку, я скажу тобі, то мій найулюбленіший продукт – це насос НМТ Міні. Це просто насос, який я люблю продавати, люблю з ним працювати. Це взагалі самий енергоефективний насос в світі. Ти приходиш і можеш дійсно сказати, що це самий енергоефективний насос в світі. Це перше. Потім він має суперкомплектацію, простий в експлуатації, керування одною кнопкою, в комплекті теплоізоляція в нього і має широку виробничу лінійку від ДМ-15 до ДМ-32, і там з тиском від 3 до 10 метрів. І це перший насос. Потім я би відмітив, напевно, все-таки NMT Max 2, це більш промисловий, ну, можна сказати, він на стикі побутово-промислового сегменту, але дуже багато котелень можна закрити за допомогою цього насоса.
Угу.
Він має також там від ДМ-32 до ДМ-100 з тиском до 18 метрів і має там купу модифікацій по автоматизації і інтеграції їх в системи розумного будинку. Що стосується третього продукту, ну, якщо взяти промсегмент, то це все-таки насоси наші з сухим ротором, це CL, CLD у нас є, ECL, ECLD, це з інтегрованими частотними перетворювачами, це взагалі невбиваємий насос, який працює в будь-яких умовах експлуатації, нічого з ним ніколи не трапляється. А якщо взяти побутовий сегмент, то я сподіваюся, що моїм улюбленим продуктом, це, скажімо так, така реклама буде, стане скоро наш новий рециркуляційний насос, який прототип був презентований в цьому році в Мілані. Я не знаю, ти був, не був в Мілані?
Ні, не був в цьому році.
Не був, так?
Ну, в цьому році ж не Мілан був, а Франкфурт.
Да? Навіть я не... А, Франкфурт, вибачаю, да, Франкфурті. Був в цьому році презентований прототип. Мені обіцяють, що в наступному році цей насос стане доступним для продажу. Я сподіваюся, що це також стане моїм улюбленим продуктом. Ну, я в нього вірю.
В принципі, я почув все, що хотів. Дякую тобі за відповіді. Ну, розмова була змістовна, цікава, динамічна, тому бажаю тобі, щоб ваш новий продукт став хітом в наступному році, ну і взагалі розвитку вашої компанії в Україні, ну і в світі. Все, дякую.
Да. Жень, дякую за запрошення. Було дуже приємно поспілкуватись. Сподіваюсь, твоїм глядачам сподобається наша розмова. Якщо будуть ще актуальні теми, які стосуються циркуляційних насосів, пишіть коментарі. Ми подумаємо, що вам можна ще розповісти в майбутньому.
Так, звичайно, пишіть, якщо є запитання, кого пишіть, будемо думати, якщо що, зробимо ще одне. Все, всім дякую, гарного дня.
Па-па!